Бібліотечна альтанка – своєрідна візитівка Центральної міської бібліотеки міста Горішні Плавні. З початком літніх канікул щосереди у міський парк культури і відпочинку приходять бібліотекарі, щоб привернути ще більшу увагу юного читача до книги. Світлана Бідник, бібліотекарка дитячого відділу Центральної міської бібліотеки, розповіла, як їй із колегами вдається традиційні для бібліотеки книжкові виставки зробити цікавими для читача.
Ми завжди намагаємося йти в ногу з часом, завжди вигадуємо нові форми роботи і завжди намагаємося робити це цікаво. От, наприклад, як наша бібліотечна альтанка. Це почалося це все у нас більше 5 років тому. Ми вирішили вийти на вулицю до дітей, в парк міський і взяти книжки, показати їм. Спочатку це було дуже дивно, нас не сприймали як бібліотеку, <laughs> завжди запитували, а що це, книжковий магазин? Але ми говорили, що ми дитяча бібліотека, ми прийшли до вас, ви тут гуляєте, запрошуємо вас і ще й познайомитися з книгами. Крім книжок, ми ще виносимо, звичайно, і настільні ігри.
Кожна нова зустріч має свою родзинку, але найголовніше – спілкування.
Діти між собою спілкуються, вони знайомляться. У нас, до речі, дуже багато читачів з'являється нових. Починаючи от з маленького, зараз вони вже майже скоро підуть в школу. Познайомилися ми з ними тут, на бібліотечній альтанці. Ми кожного разу якусь ізюминку вигадуємо, ігри цікаві, якісь книжки, ми і книжки тут з ними обговорюємо, запитуємо, що ви читали, що ви любите, запрошуємо їх до нашої бібліотеки. Тобто намагаємося створювати їм такий цікавий простір.
Книга – казкова лампа, що дарує людині світло на далеких і темних дорогах життя. Ці слова належать Василю Сухомлинському. Дійсно, людина, для якої книжка вже в дитинстві стала необхідною річчю, ніколи не відчує себе обділеною. Саме ж через неї діти бачать, пізнають світ і самих себе.
Хочу розповісти вам про книжку з назвою «Алекс і монстри». В ній всього є 4 частини. Зараз я тримаю третю частину. Діти, які не люблять читати, вони захочуть, бо в книжці дуже багато малюнків і дуже цікаві розповіді. Тут дуже багато всяких смішинок і просто тут мені подобається ця книжка із-за того, що її реально цікаво читати. Дуже прикольно, коли ти читаєш і можеш подивитись, як воно це на картинці.
Просто нереально прикольна книжка. Всім раджу.
Гортаючи сторінки, діти залюбки роздивлялися книжки і ділилися враженнями із однокласниками. Свої улюблені книги презентували Ілля Дяченко та Софія Кузнець.
Коли читала, мене спочатку вона не подобалася, але потім вона мене зацікавила. Дуже гарні картинки. Мені подобається ця книжка, вона називається «Велика собака боїться маленьких дівчат». Дуже цікава книжка. Читайте її, тут дуже гарні картинки, мені подобається.
Ця книжка дуже мене заінтересувала. Ця книжка про Лігу шкарпетки, вона дуже класна і інтересна. Я її читаю, буду читати в бібліотеці. Я після лагеря прийду в бібліотеку і буду читати всі книжки.
Вперше на бібліотечну альтанку разом зі своїми учнями завітала вчителька початкових класів Віта Бойко.
Нам було дуже цікаво, дітки у нас дуже люблять читати. Вони зраділи, по-перше, побачивши нові книжки. Деякі книжки вони вже читали і були вже, знаєте, знайомі з вашою бібліотекою. Незвично побачити такий центр, читацький центр, як називається. Дуже нам запропонували гарні ігри пограти, діти з задоволенням. Хто я гра, асоціації. Також ми грали в гру «Склади слова» із 4 букв. Діти дуже швиденько впоралися з цим завданням. Тому я гадаю, що потрібно якомога більше таких центрів, не лише альтанка, щоб було більше в нашому місті таких дійсно важливих на даний момент, тому що зараз діти всі, звичайно, сидять в комп'ютерах, в телефонах, і їх важко заохочити чимсь. А ось такі дійсно цікаві, захоплюючі розваги дуже доречні в наш час.
Привабливий образ бібліотеки багатогранний. Вона потрібна людям як джерело інформації, як шлях до душі кожної людини. Тому так важливо сьогодні не обмежуватися традиційними формами роботи, а шукати нові шляхи популяризації книги, формування культури і духовності підростаючого покоління.